В аеропорту Шарль-де-Голль, найбільшому у Франції, масово скасовують рейси через снігопади та зледеніння. Багато пасажирів опинились у скрутному становищі.
I love the snow, but
Я люблю сніг, але не зараз. У мобільному телефоні я бачу, що мій рейс скасовують 5 днів поспіль, тож я взяв квитки на потяг.
Для більшої частини півночі Франції через негоду оголошено помаранчевий рівень небезпеки. В аеропорту Шарль-де-Голль скасували близько 40% рейсів. Пасажирів попередили заздалегідь, тож великого хаосу вдалося уникнути.
Наш рейс до Амстердама скасовано, і ми не знаємо, як дістатися до Мехіко. Ми не знаємо, що відбувається. Як ви знаєте, снігопад ще досить сильний, тож я не знаю. Поїдемо на найближчу залізничну станцію, щоб дізнатися, що вони можуть зробити. Ми бачили в новинах, що в Амстердамі також повний хаос із поїздами, літаками та автобусами.
А це той самий аеропорт Амстердама Схіпгол, один із найбільш завантажених у Європі. Тут перебої з авіасполученням вже 6 днів поспіль. У ніч проти четверга в аеропорту були змушені ночувати близько тисячі пасажирів. Раніше в середу через негоду скасували коло 700 рейсів.